Відзначити почесною грамотою за рішенням штабу Вінницької обласної крайової команди УНСО начальнику комунального експлуатаційного відділу міста Вінниці Касьяну Василю Володимировичу за значний внесок у розбудову української державності, активну пропаганду української національної ідеї та постійну допомогу Вінницькій краєвій команді УНСО національно-визвольній боротьбі. Дякую вам.
Служу народу України.
Подяка прокурору Вінницького гарнізону Центрального регіону України Клепіковському Володимиру Геннадійовичу за значний внесок у розбудову української державності, активну пропаганду української національної ідеї та постійну допомогу Вінницькій краєвій команді у національно-визвольній боротьбі. Робимо спільну справу.
Служу народу України. Слава Україні!
Військовому комісару Калинівського військового комісаріату резиденту Олегу Олександровичу за значний внесок у розбудову української державності, активну пропаганду української національної ідеї та постійну допомогу Вінницькій краєвій команді національно-визвольній боротьбі.
Служу народу України.
Заступнику Вінницького обласного військового комісара Дзигаленку Михайлу Дмитровичу за значний внесок у розбудову української державності, активну пропаганду української національної ідеї та постійну допомогу Вінницькій краєвій команді УНСО у національно-визвольній боротьбі.
Його немає.
Начальнику навчального відділення Калинівського військового комісаріату Пастернаку Олегу Володимировичу за значний внесок у розбудову української державності, активну пропаганду української національної ідеї та постійну допомогу Вінницькій краєвій команді УНСО у національно-визвольній боротьбі. Дякую.
Слава Україні!
Подяка Вінницькому обласному військовому комісару Вінницькому Олегу Миколайовичу за значний внесок у розбудову української державності, активну пропаганду української національної ідеї та постійну допомогу Вінницькій краєвій команді УНСО у національно-визвольній боротьбі. Подяка Буяновському Володимиру Володимировичу за значний внесок у розбудову української державності, активну пропаганду української національної ідеї та постійну допомогу Вінницькій краєвій команді УНСО у національно-визвольній боротьбі.